Вітаю всіх! Ви на каналі Матусини Амулети, мене звати Ганна. Сьогодні хочу з вами поділитися ось такою знахідкою, яку я знайшла в інтернет-магазині «Сезон покупок». Посилання буде внизу під відео. Це ось такі намистинки емодзі або смайлики, як їх називають. Можливо, комусь з вас буде цікава ця інформація і буде в нагоді. Тож, якщо сподобалась ця інформація, будь ласка, поставте вподобайки свої, підписуйтесь. Я буду дуже вам вдячна за це. Ну і насамперед хочу розповісти про ці намистинки. Це намистинки емодзі вісім міліметрів, пластикові. Ось такі, бачите, в них різні емоції. Я зробила зразу браслет, щоб показати, як вони в браслеті виглядають. Ось. На жаль, вісім міліметрів замалі для мене. Ну, я думаю, для будь-якої дитинки замалі вісім міліметрів намистинки такі, тому що як навчальний матеріал краще мати великі намистини від дванадцяти, а то й до двадцяти міліметрів, і бажано, бажано екоматеріал, тобто дерево. Але і пластикові, якби були такі великі, я б з задоволенням купила. Тож, якщо у вас є десь, ви бачили такі намистинки великого розміру, я буду дуже вдячна, якщо ви мені напишете, де ви їх бачили. Я шукаю такі намистинки великого розміру, саме з такими емоціями. Це мені потрібно навіть для моєї дитини, хочу спробувати. Ось. Ну і давайте розповім вам трошечки про історію. Можливо, вам буде цікаво, тому що мені було дуже цікаво дізнатися взагалі, звід... хто ж, хто ж створив ці емоції. Ми всі їми користуємося в інтернеті, але хто їх створив, я думаю, вам буде цікаво почути. Отже, перші емодзі у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році створив японець Сігетака Куріта, який на той час розробляв технологію I-MODE для мобільного інтернету. В дев'яносто дев'ятому році він створив ранній набір із ста сімдесяти шести ось таких смайликів, які розмістив на мобільному, на мобільній веб-платформі. За словами Куріти, він черпав натхнення з японської манги, де персонажам часто домальовують символи, що називаються манпу, наприклад, крапля води на обличчі, що означає нервозність або розгубленість.
В дев'яностих роках у Європі, Японії та США робили численні спроби вдосконалити основні смайлики, щоб заохотити людей їх використовувати. На початку двохтисячних технологія I-MODE, що належить японському стільниковому оператору ен ті ті Docomo, ввела емодзі у свої програми. І до дві тисячі четвертого року в I-MODE було вже сорок мільйонів користувачів цих смайликів. У Європі та Америці емодзі почали сприймати серйозно лише після того, як Google попросила Unicode вивчити можливість єдиного пакета смайлів. І в дві тисячі десятому році організація Unicode випустила стандартний набір емодзі, який містив сімсот двадцять два символи. Тобто, уявляєте, пройшло двадцять років, перш ніж твоє творіння почали використовувати у всьому світу. Начебто багато років, але все ж таки весь світ почав використовувати його, його емодзі. Ось таке цікава така інформація. Справжньої популярності емодзі, які ми знаємо сьогодні, отримала в дві тисячі одинадцятому році, коли компанія Apple додала їх у свою операційну систему iOS. Уже за рік Apple випустила триста сімдесят шість нових емодзі. Як данина моді, ці такі піктограми почали використовувати, ну, і в картинках, і в меблях, і на подушках, і в сумках, як сумка. Ну, будь-де в моді, в біжутерії, особливо в дитячій біжутерії. Ось як браслетики, як маленькі намистини, намиста для дітей. Де можемо використовувати ми ось такі намистинки емоції? Не смайлики, а саме ось такі різні емоції. Перше, ми можемо використовувати їх як навчальний матеріал для дітей. Тобто ми дітям, дітей вчимо рахувати, дітей вчимо абетки, а ось емоціям, з емоціями якось трошечки у нас складно. Я думаю, треба, ну, можливо, зараз і вчать в дитячих садочках, але, я думаю, недостатньо. Дітки мають розуміти, які вони емоції зараз у них, які у них емоції зараз, і мають вміти розповісти про це, які вони емоції відчувають. І цьому треба вчити.
Друга функція цих намистинок може бути як навчальний матеріал, і друге як альтернативна комунікація. Дуже часто людям, дітям, дуже, знову ж таки, в силу того, що вони не розуміють свої емоції, не можуть їх висказати, їм тяжко говорити про них вголос. Тож, я думаю, як альтернативна комунікація показати, яку емоцію зараз відчуває людина, мабуть, в деяких випадках простіше. Ну і також є діти і люди, які не можуть говорити, які в силу причин, яким, у яких погана комунікація, тож це теж може бути як альтернативна комунікація. Ну і ще може використовуватися як виявлення емоційного стану. Ну, наприклад, дитинка ваша встала, і ви питаєте в неї: покажи, як ти себе сьогодні відчуваєш. Ось так. Можливо, у вас десь є якісь свої думки, як, де їх можна використовувати. Я думаю, що їх багато в чому, де можна використовувати ці намистинки, емоції. Але все ж таки це більш як навчальний матеріал, як, як допомога. Тож, якщо у вас є десь посила, десь інформація, де можна знайти ось такі намистинки великого розміру, я вам буду дуже вдячна, якщо ви мені скажете, де, де ви їх бачили. Дуже-дуже буду вдячна вам. Ну, якщо було корисно, ставте вподобайки. Люблю вас, обіймаю, бережіть себе, безпечного неба. Всім па-па!